Добрий день, любі діти! І знову з Оленкою ми вас запрошуємо на чергове заняття. Подивіться, наша Оленка гуляла в парку і назбирала цілий букет осіннього листя. Поки вона гуляла, ось вітерець кружляв листя, зривав їх з дерев, листя кружляло, літало, кушпилило, хурделило, можна ще сказати, рясніло. А говорити ми сьогодні з вами будемо про пори року, осінь, тому що осінь у нас вже добігає до кінця, і зовсім скоро зимонька зима прийде до нас і принесе засніжені вулиці та дуже-дуже холодну погоду. А з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Подивіться, Оленка гуляла-гуляла по вулиці, і зовсім їй стало сумно. Назустріч їй прийшла тітонька сова. «Привіт, Оленко, чому ти така засмучена?» – запитала тітонька сова. А Оленка відповідає, що коли я йшла до тебе назустріч, я промочила ніжки. На вулиці мокро та холодно. Подивіться, як вітер зриває листочки з дерев. І ось така хмаринка з великою кількістю краплинок поливає наших друзів. Певно, в тебе, Оленко, настрій, як у цьому віршику, сказала тітонька сова. Ось послухай. Дітки, ви теж уважно послухайте віршик. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Давайте ще раз уважно подивимось на малюнок і послухаємо віршик. Йдуть і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Діти, чому ж чорними стали кущі та дерева? Подивіться на наш малюночок, що відбулося з деревом? Всі листочки опали, і дерева стали чорними, бо лише залишився стовбур. Постійно йдуть дощі, от і сьогодні у нас з вами за віконечком рясніє дощ. Він ллє, наче з відра, сипле своїми краплинками додолу, заливає подвір'я та вулиці.
Дітки, мені не подобається така погода, сказала Оленка. Я нічого не розумію, що ж відбулося? Оленка, мабуть, забула, яка зараз пора року, діти. Допоможіть Оленці, сказала тітонька сова. А ми, Оленко, з дітками пам'ятаємо, що у нас добігає кінця пора року осінь, і зовсім скоро зимонька зима прийде до нас в гості і принесе з собою засніжені вулиці. А доки у нас лє дощ, зриваються листочки з дерев і стає зовсім холодно. Подивіться, як вітер кружляє листочки. Він наче грається з листочками. Діти, давайте подумаємо і перерахуємо зміни в природі, які відбулися і по яким ми можемо зрозуміти, що саме зараз осінь. Давайте згадаємо найперше. Тітонька сова вам пропонує згадати найперше, що відбувається. Змінює колір листя дерев. Подивіться, спочатку у нас дерева були зеленими, пушистими від листя, а зараз у нас на деревах залишилися поодинокі листочки. Вони можуть бути жовтого або оранжевого кольору. Потім у нас сонечко стало трішки ліниве, воно почало все частіше ховатися за хмаринку. Бачите, яке воно трішки сонне, йому хочеться відпочити. І вам зранку не хочеться прокидатися, тому що йде дощ, прохолодно. Ось і сонечко ось таке хитреньке заховалося за хмаринку. А потім хмаринка віддає нам крапельки дощу. Подивіться, які краплинки падають додолу. Відповідно, до зміни погоди змінюється наш одяг. Так як стало холодно, стало сонечко менше світити, частіше йдуть дощі, ми вдягаємо теплу курточку або дощовичок та зручне, тепле, непромокаєме взуття. Давайте перерахуємо ще раз ознаки зміни в природі восени. Які ознаки ми можемо відносити до того, що починається осінь або закінчується осінь? Змінюється листя на деревах, сонечка стає все менше, починаються дощі, і ми з вами змінюємо одяг на більш теплий.
Давайте з вами поговоримо, яка ж погода восени, що відбувається восени. Подивіться, дітки, наша тітонька сова приготувала вам три листочки, але вони не прості. Вона вам приготувала і запитання. Діти, що роблять листочки? Запитує тітонька сова. А хто був уважний на початку заняття, той знає, що листочки падають. Подивіться, як він падає, листочок. Що листочки кружляють. А іще листочки танцюють. Наче танцюють, коли падають з дерева, наче танцюють. Вітерець дує на них, завіває, і вони танцюють, листочки. Давайте далі. Діти, а що ж робить вітер? Подивіться, яка хмаринка насупилась, набрала повні щоки повітря. Давайте й ми з вами перетворимось на маленьких краплинок. Сядьте зручненько, наберіть повітря повні щоки і подуйте тихенько. Давайте ще раз. А ви знаєте, що це дуже гарна вправа для нашого артикуляційного апарата, для нашого язичка, щоб ми з вами правильно говорили і вимовляли всі-всі звуки. Тому повторюйте таку вправу з матусею і з татусем щоденно. Давайте далі. Подивіться, діти, а що ж робить хмаринка? Хмаринка дає нам дощ. Так що ж робить дощ? Як ми можемо сказати? Дощ ллє, подивіться, ось краплиночки ще з'являються. Дощ заливає, дощ капає, дощ може лити, як із відра, дощ дріботить. Бачите, скільки слів ми підібрали до слова дощ? Давайте ще раз повторимо. Дощ дріботить, капає, заливає. Чудово! Давайте далі. Дітки, давайте ж згадаємо, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили. Ми з вами говорили про пору року, яка називається осінь. Вона вже добігає кінця і вже ось-ось до нас в гості прийде зимонька зима, принесе новорічні свята, День Святого Миколая, Новий рік, також приємні зустрічі з родиною та багато-багато подарунків, наприклад, під ялиночку та під подушечку. А наші друзі Оленка та тітонька Сова прощаються з вами. І я вам говорю до зустрічі на наступному занятті. До побачення!